8 січня у Буському міському народному домі відбувся фестиваль шахів «Загадкове королівство». Ідейним натхненником заходу став Василь Фабіянський, який об'єднав місцевих школярів навколо захопливої інтелектуальної гри. Для одних учасників фестиваль став першою зустріччю зі світом шахів, а для інших – чудовою нагодою вдосконалити свої навички, розвинути логічне мислення та стратегічне бачення. Попри зимову негоду й снігові заметілі, юні любителі шахів не злякалися труднощів, і змагання таки відбулися. Турнірна атмосфера була наповнена азартом, зосередженістю та щирими емоціями, а кожна партія – прагненням до перемоги і самовдосконалення. На завершення фестивалю всі учасники отримали пам'ятні листівки та солодкі частунки від організаторів, а разом із ними приємні враження, новий досвід і натхнення для подальшого розвитку у світі шахів.
Наша шахова спільнота громади продовжує функціонувати. І саме сьогодні, 8 січня, ми зорганізували загалом третій, як для спільноти, але перший, власне, для дітей шкільного віку. Але не змагальний турнір, а на фестиваль шахів. Назвали його «Загадкове королівство», тому що десь воно, напевно, перекликається з тим, що там король головна фігура і так далі. Тобто фестиваль гра в задоволення для можливості познайомитися. Цікаво провести час, так як зараз канікули в школі, то також один день діти мали можливість собі зібратися і провести час за грою в шахи. Як на мене, він вдався, була навіть чуть більша кількість учасників, на яку я десь розраховував, тому загалом мені цікаво. Сподіваюся, що дітям також було цікаво. І, як я вже десь звично говорю в даний час, що аби тільки обставини дозволяли, то будемо продовжувати ту тему, тому що мені вже очевидно, що дітям то цікаво. Я знаю, що діти в школах грають шахи. Їх просто бачу потребу трошки організувати, перезнайомити між собою. І так як є вже зараз тема пліч-опліч шахів є. Тобто потрібно зорганізовуватися в спільноту, разом вчитися, разом грати собі в задоволення і таким чином продовжувати і формувати той рух шаховий в нашій громаді.